П'ятниця, 25 грудня, останній день робочого тижня. Мої колеги вже готові розповісти вам про найголовніші події. Тож дивіться, у Кременчуці підбили підсумки благодійної акції «Святий Миколай дітям». Кременчуцькі правоохоронці привітали малечу з наступаючими новорічними святами та стартував перший тур 25-го всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт учнів-членів Малої академії наук України. Ліквідацію стихійної торгівлі, крадіжку дроту тролейбусних ліній, організацію новорічного святкування та багато іншого сьогодні обговорювали на апаратній нараді у міськвиконкомі. Міський голова Віталій Малецький дав ряд доручень керівникам структурних підрозділів. Детально далі.
У зв'язку із виявленням у Кременчуцькому районі африканської чуми свиней, у Кременчуці посилена робота щодо ліквідації стихійної торгівлі. Під час рейду у суботу біля кафе «Сказка» вилучили 90 кг свинини без документів.
Місто знаходиться в карантинній зоні, тому не те, що на вулицях, навіть директори ринків не мають права допускати товар без відповідних ветеринарних документів на свою територію.
Окрім того, у Кременчуці щодня зростає кількість точок реалізації ялинок без спецчіпів та документів.
Раківка, ранок неділі, магазин АТБ. З однієї точки можна спостерігати три ялинкових базарі. Через 3 хвилини після моєї появи два ялинкові базари зібралися і поїхали. Третій, мабуть, щось знає, продовжував стояти. Якщо пройти до іншого боку цього будинку, ще два ялинкових базарі. Ну так а що ви вживаєте? Вчора ввечері торгівля ялинками, вночі, вірніше, з машини не встановленими.
Міський голова Віталій Малецький наголосив на необхідності посилення контролю за місцями здійснення стихійної торгівлі.
Будь ласка, документуйте все це, є засоби відеофіксації. Да? Якщо працівник міліції з вами, засобами відеофіксації, будь ласка, все це фіксуйте, показуйте, для того, щоб потім з громадянами розмовляти. Якщо бабуся городиною торгує, не треба її чіпати. Але якщо там торгують з фури, вибачте, яка стоїть за вуглом і газелю підвозять ящики з кожні півгодини, то це ж не власно вирощена продукція.
Сьогодні вночі зловмисники викрали контактний дріт тролейбусних електромереж.
Вперше за історію тролейбусного управління біля Рамаданського путепровода викрали близько 200 метрів контактного дроту.
Вкрасти 200 метрів контактного дроту, для цього треба або якісь технічні засоби, це вишка потрібна, і треба бути ще спеціалістом. Дріт під напругою певний час вже знаходиться. Це ж не просто так, і це не водночасі робилося. Я прошу правоохоронні органи також запитати водіїв і через засоби масової інформації. Можливо, в когось є відео з відеореєстратора, хто проїжджав в цей час. Це не за хвилину і не за 10 робилося.
Поліція відпрацьовує варіанти можливих крадіїв. Ремонтні бригади тролейбусного управління ведуть відновлювальні роботи. Заступник міського голови Руслан Проценко повідомив, що питання з виплатою зарплати бібліотечним працівникам оперативно вирішене.
31 Грудня бібліотечна система буде працювати. Всі працівники за це отримають заробітну плату.
Питання вирішилося протягом години після того, як воно було озвучено. Листи від вас є по цьому питанню? До фінуправління з проханням. Якою датою датовані?
22 числом.
А коли було озвучено питання на сесії? 22-го. А чому ви до цього не зробили? Керівника управління культури, відповідно, вжити адміністративних заходів впливу. Тому що вистачило години на те, щоб перекинути кошти, які були на статті заробітна плата, але по коду нарахування на заробітну плату просто внутрішню передвижку зробити.
Що стосується ситуації довкола льодового катка «Айсберг», то на сьогоднішньому засіданні міськвиконкому призупинено рішення про погодження розміщення на об'єкті благоустрою трибун для глядачів.
Треба це питання зняти для того, щоб конфлікт, який вилився в перекриття руху на вулиці Київській, було врегульовано в разі можливого врегулювання шляхом компромісу між забудовником і мешканцями прилеглих будинків. Якщо це буде зроблено, ми можемо повернутися далі до цього питання. Думаю, шановні колеги, ми підтримуємо це рішення. Прошу голосувати, хто за, хто проти, хто утримався, рішення прийнято.
Сьогодні у Центрі соціально-психологічної реабілітації для дітей, які позбавлені батьківської опіки, кременчуцькі правоохоронці привітали малечу з наступаючими новорічними святами. Як віддячила дітвора, дивіться у наступному сюжеті.
Знов новий рік, знов летить лапатий сніг, в цей нічний добрий час, новий рік прийшов до нас.
Вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей влаштували справжнє свято для стражів порядку. Дітлахи організували повноцінне новорічне шоу. У програмі були вітання від Діда Мороза та Снігуроньки, танцювальні та вокальні номери. У виставі юні кременчужани показали, як важливо бути вірним своїм друзям та у будь-якій ситуації залишатися собою. Малечу привітав з наступаючим святом начальник Кременчуцького відділу поліції Вадим Могила.
Мы уже по хорошей традиции, да, снова, как и обещали, что посетим вас на Новый год и действительно вам хотим подарить сладкие подарки от Деда Мороза. В новогоднюю ночь и в целом действительно сбываются мечты. Да? Вот я желаю, чтобы все, что вы загадали, свои мечты, желания, они сбылись.
Директор центру Олена Маслій висловила подяку всім небайдужим кременчужанам та місцевій поліції.
Это замечательно, когда в такое тяжелое время для нашей Украины и взрослое поколение не забывает о том, что есть дети. Есть дети-сироты, дети, лишенные родительской опеки, которые всегда ждут этих праздников, ждут подарков, ждут внимания, ждут любви. Это здорово. Спасибо всем огромное.
Після вручення подарунків діти ще довго не хотіли відпускати своїх гостей. А ми вкотре нагадуємо, що допомогти та подарувати щастя малечі може кожен, тому що чужих дітей не буває.
Правоохоронці і надалі будуть підтримувати дітей, які позбавлені батьківської опіки.
Уже по старой традиции сегодня мы поздравляем наших детей, которые находятся под опекой нашего отдела полиции. Дети нам сделали концерт, насколько это все было искренне, от души. Очень хочется, чтобы действительно все мечты этих детей, которыми задумались, сбылись в новом году.
У Кременчуці стартував перший тур 25-го всеукраїнського конкурсу захисту наукових робіт учнів-членів Малої академії наук України. Молодих науковців вітали міський голова Віталій Малецький, заступник міського голови Ольга Усанова, начальник управління освіти Геннадій Москалик та інші представники наукової спільноти міста. Президент міського відділення МАН України Олена Сьомік повідомила, що за весь період свого існування Кременчуцька філія Малої академії наук України підготувала 118 всеукраїнських призерів, 1429 обласних, 24 володарів президентської стипендії. Зокрема, у 2015 році 8 молодих науковців із Кременчука стали переможцями у всеукраїнському етапі конкурсу захисту наукових робіт учнів-членів Малої академії наук України. Троє отримали президентські стипендії. Міський голова Кременчука Віталій Малецький зазначив, що Кременчук є науковим центром Полтавщини.
Хочеться побажати вам творчих успіхів, наснаги, нових перемог, тому що і подальше навчання також, і подальша кар'єра, і подальше життя взагалі залежить від отих маленьких результатів, маленьких кроків, маленьких цеглинок, які ви закладаєте в величезну будівлю нашого спільного успіху.
Серед загальноосвітніх закладів Кременчука, які стоять в авангарді підготовки молодих вчених, ліцей номер 30 та 11, колегіум номер 25, ліцей номер 4, гімназії 6 та 5, загальноосвітні навчальні заклади номер 20, 22, 17 та 8. Віталій Малецький вручив почесні грамоти та грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради науковим наставникам молодих вчених.
Мені сьогодні дуже зрозумілі всі ваші почуття, тому що колись я була на вашому місці, да, і, можливо, інколи втомлювалися, не хотіла щось робити, але сьогодні я дуже хочу подякувати тим мудрим наставникам і батькам своїм, і вчителям, які мені казали: роби сьогодні те, що інші не хочуть, і завтра будеш мати те, що вони не зможуть. Тому мені дуже хочеться вам побажати наснаги, творчості і, звичайно, перемоги, да, в цьому вашому шляху.
По завершенню урочистостей молоді науковці розійшлися за секціями МАН захищати свої наукові роботи. Сьогодні у міському управлінні поліції відбулася чергова вже традиційна прес-конференція. Представникам міських засобів масової інформації повідомили про криміногенну ситуацію в місті. Більше знає Дмитро Демиденко.
Як повідомив заступник начальника головного управління Національної поліції в Полтавській області Денис Захарченко, у Кременчуці з'явилася злочинна група, члени якої скоюють розбійні напади на кременчужан. Зловмисники пізно увечері або рано вранці вриваються у приватні помешкання городян, зв'язують власників та грабують їх, виносять гроші та прикраси, діють зухвало. Упродовж цього тижня таких випадків поліцейські зафіксували два. Обидва у Крюківському районі міста. Останній на вулиці Шевченка, 15.
В 8 утра группа в количестве трех человек в масках, в то время, когда люди выходили из дому, ворвались к ним в квартиру, завладели их денежными средствами в количестве 5000 гривен и золотой цепочкой. В этот момент в доме, в квартире находилась семейная пара и их малолетний ребенок.
Сколько лет ребенку?
В 4 года в садик вели ребенка.
Возраст садика.
Это вот как бы вот так. Но находились минут 10-15, скрылись с места происшествия. Были в масках, в черном одеты, по приметам где-то, ну, мы предполагаем, до 30 лет. Это вот все спортивного телосложения.
Правоохоронці звертаються до кременчужан з проханням надавати будь-яку інформацію, яка може допомогти у розкритті цих злочинів, особливо, якщо хтось став свідком тих подій.
Я хотел бы через средства массовой информации, для того, чтобы мы скорее поймали этих ублюдков, по-другому я их никак не назову, потому что если у них связывание доходит даже до малолетних детей, нам надо именно через кременчужан и через обращение граждан, где такие случаи еще были, пусть это будет инкогнито, я потом через пресс-офицера дам номер телефона, который абсолютно будет конфиденциален, и любая информация, которая нам, как работникам полиции, будет полезна, я гарантирую и даю слово офицера, и будут вознаграждения будет вполне достойными, внушительными.
Начальник Кременчуцької поліції Вадим Могила запевнив журналістів і кременчужан у тому, що, попри чутки, які останнім часом поширюються, у місті немає маніяка-злочинця. Більшість резонансних злочинів розкриті, по іншим проводяться оперативні заходи.
Для того, чтобы успокоить кременчужан, о том, что чтобы не было паники, да, у нас, как уже еще раз хочу повториться, да, все равно ходит слух, что какой-то маньяк в городе нету, еще раз заверяю вас, никакого маньяка. То есть все преступления, которые были в последнее время, да, там связаны с насильственными смертями, они все раскрыты, люди задержанные, никак не носят там, скажем так, постоянный какой-то характер. То есть каждый случай — это отдельная история, да, поэтому нет никакого маньяка.
Поліцейські обіцяють посилити пильність, збільшити кількість патрулів на вулицях міста, задіяти кінологічну службу. І просять громадян із розумінням поставитися до цих заходів, адже все це робиться з метою поліпшення оперативної обстановки у Кременчуці.
222 волонтера, 261 особистий дарунок, 6873 небайдужих кременчужан. Це далеко не всі цікаві цифри з результатів акції «Святий Миколай дітям». Підсумок сьогодні підбили урочисто у міськвиконкомі.
Акція «Святий Миколай дітям» розпочалася 26 листопада та успішно фінішувала сьогодні підбиттям підсумків. У великій залі міськвиконкому зібралися кращі з кращих волонтерів, представники магазинів, які долучилися до акції, журналісти, які її висвітлювали. З гарним загальним результатом всіх присутніх привітав міський голова Віталій Малецький.
Вже багато років ініціатори акції Молодіжний парламент Кременчука та Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій збирають всіх небайдужих, збирають всіх волонтерів, всіх людей, які хочуть робити добро. Ця добра справа знаходить все більше і більше адрес, куди доходить допомога. Знаходить все більше і більше людей, які приєднуються до цієї акції, і це є дуже корисно.
У кожній школі міста працювали офіси Святого Миколая.
Также у нас очень много игрушек приносилось, особенно от младшей школы. Вся организаторская, она была просто завалена этими игрушками, их очень сложно было разбирать, но это было очень классно.
До акції приєдналося 68 торгових точок Кременчука.
З 12 до 15 грудня в магазинах стояло 222 волонтери, що попередньо пройшли тренінг і пропонували кременчужанам долучитися до акції. За 4 дні в магазинах до акції долучилося 6873 кременчужанини.
Вже третій рік поспіль у Кременчуці малятам пропонують написати лист святому покровителю, і вже потім, за підсказками, волонтери підбирають для малят індивідуальні подарунки.
Ми збирали всі листи, які були написані, робили базу, виставляли це все з фотографіями дітей, з малюнками у соціальну мережу ВКонтакті, робили опис подарунку, і кожен кременчужанин мог долучитися до акції, вибрати дитину, якій хотів зробити подарунок.
Коли ми писали з дітками листи, то вони ще не розуміли, що кожен лист все ж таки стане дійсно реальним. Те, що дійсно діти отримують подарунки. А коли ми їм віддавали їх, вони не розуміли, для них це було дійсно диво.
Координатор акції подякувала волонтерам та назвала їх справжніми героями. Також Юлія Суперека розповіла про специфічні бажання малюків.
Специфічні бажання, наприклад, вишневий пиріг. Ми думали, що будемо його якось замінювати, пояснювати, що Святий Миколай все ж таки пекти не вміє, що він чоловік, але зрештою виявилося, що таки вміє. І це було теж дуже приємно, коли в день вручення подарунку нам цей вишневий пиріг до офісу принесли.
Цьогоріч кременчужанам вдалося здійснити ще більше дитячих мрій.
Особистим подарункам, якщо минулого року ви підіймете звіти, то їх було близько сотні особистих подарунків. Цього року ми особистих подарунків вручили 261 подарунок.
Це на 130 мінімум подарунків більше цього року діти отримали.
Заступник міського голови Ольга Усанова зазначила, що волонтери – це люди, які роблять добрі справи за покликом серця.
Ми хотіли б сказати слова нашої подяки волонтерам, які працюють в акції «Святий Миколай дітям», які працюють в акції «Серце до серця», які працюють в невеличких якихось заходах або акціях, але не менш важливих. Вони витрачають свій час, свою енергію, тепло своєї душі для того, щоб комусь допомогти, комусь зробити краще.
В підсумку кожну школу, кожний магазин та всі ЗМІ, які брали участь в акції «Святий Миколай дітям», відзначили грамотами. І окремо найкращі волонтери отримали від мера Віталія Малецького почесну відзнаку.
19 грудня стало сумним днем для 9-річного Костика. Разом з мамою він потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Завдяки небайдужому кременчужанину хлопчику вчасно була надана медична допомога. Наразі Костя непритомний у реанімації, тож і досі дитина потребує фінансової підтримки на лікування. Про добрі справи та подробиці цієї історії дізнаєтесь з наступного сюжету.
Увечері 19 грудня родина кременчужан на ВАЗі з'їхала з дороги. Про це Кременчуцьким новинам розповів старший син постраждалої жінки.
Моя мама попала с младшим братом в ДТП в селе Ламаном. Вот, они попали на машине ВАЗ, их занесло в кювет, и вследствие чего машину занесло, и она ударилась в дерево. От этого очень сильно пострадал мой младший брат. Он сидел сзади в салоне, и по инерции его перенесло в левый бок салона, и он пробил лицевой частью лица, лобовой стекло.
У той час тією ж дорогою їхав один з учасників товариства взаємодопомоги на дорогах Drive Help Кремен, кременчужанин Максим.
Обратил внимание, стояла машина на аварийке, одна и вторая, после дорожно-транспортного происшествия. Остановился, спросил, помощь какая-то нужна, не нужна. Ну и выбежал сразу, подбежал к машине, увидел, мужчина сидел возле машины и женщина рядом в полулежа так лежала, стонала. И сказали, ребенок в машине. Открыл заднюю дверь, подбежал к ребенку. Была сильно разбита голова. Люди вызывали скорую помощь. Но я понимал, там такой район, Глобино, километров 40 расстояние, и Козельщина больше 30 километров. То есть, а только оттуда скорая помощь будет.
Тому Максим не став зволікати. Розумів, наразі для життя дитини важлива кожна хвилина.
Оценив ситуацию, ребенка сразу попробовал, как что с хребтом, <clears throat> перебит, не перебит, можно транспортировать, нет, своим транспортным средством. В принципе, тут оказалось нормально все, недолго думая, ну буквально это все заняло 1,5 минуты. Я сразу ребенка достал, положил к себе в машину и поехал на Кременчуг.
Розібратися в ситуації допомогли знання, набуті в інституті за фахом пожежна безпека.
Я учился в институте на спасателя, оценил сразу всю вот эту момент, что там очень все сложно и ждать скорую помощь нема смысла.
Каким образом не испугались взять на себя такую ответственность?
Ну, не знаю, опять же, скорее всего, в институте этому научили действовать в таких ситуациях очень быстро, трезво мыслить, отключать эмоции, как-то это уже подсознательно больше.
Вже дорогою до Кременчука хлопець зателефонував колегам з Drive Help Кремень, щоб йому назустріч викликали швидку. Каже, до лікарні доїхав за 14 хвилин.
Скорая помощь успела доехать только до Московской, получается, улицы на перекрестке. Я это все время сам аккуратненько ехал, красные светофоры тоже аккуратно проезжал, на аварийке сигналил, подавал, чтобы уступали дорогу, потому что понимал, что надо ехать. Я просто видел состояние малыша.
Медики з сиреною супроводили машину Максима до дитячої лікарні. Дев'ятирічний Костя у важкому стані перебуває в реанімації.
Сильный ушиб мозга. Вот, у него оторвана мочка уха, пробиты перепонки, многочисленные раны шеи. Вот. На данный момент он находится в городской кременчугской больнице, в реанимации, в коме.
Маму Костика швидкою доправили до Глобинської районної лікарні. Щодня у сім'ї Шарко йде близько 1000 гривень на лікування. І в даний час учасники спільноти Drive Help Кремен збирають допомогу для маленького кременчужанина.
Можно будет обращаться, организована группа в социальной сети ВКонтакте «Помощь семье Шарко» в поисковике. И там все, в принципе, реквизиты родного брата.
Вже відгукнулося чимало небайдужих.
Много очень людей откликнулось, помогает медикаментами, деньгами. Вот. Очень всем большое огромное спасибо. Мир не без добрых людей. Максиму большое огромное спасибо. Я думаю, если бы не он, то есть были бы последствия намного сложнее с младшим братом. Не побоялся ребенка взять в свой салон, то есть и привез его в больницу. То есть я думаю, заради него ребенок сейчас жив.
Приклад Максима переконує в тому, що у житті завжди є місце для доброї справи. Не бути байдужими. Номер картки, на яку можна відправити кошти, ви бачите на екрані.
В рамках тижня української дипломатії у виконавчому комітеті Кременчуцької міської ради відбулася зустріч секретаря міськради Юрія Гриценка з молодіжними активістами. Чому зустрічалися та про що говорили, дивіться далі. На початку зустрічі координатор руху молодіжної дипломатії у Кременчуці, директор комунального підприємства «Кременчук Інвест» Андрій Мельник розповів про історію та діяльність руху, зокрема зазначивши, що подібної організації, яка б об'єднувала юних дипломатів, немає в жодному іншому місті України. Тож кременчуцькі школярі можуть пишатися, що саме вони мають чудову нагоду відвідувати посольства інших держав, вивчати європейський досвід і привозити його до Кременчука.
З такими ну, мислями, з такими почуттями, з такою от емоціональною активністю у нас є майбутнє.
Головний спеціаліст міського управління освіти Ігор Процько та керівники центрів дитячої дипломатії коротко розповіли про основні напрямки діяльності руху і найцікавіші заходи, які відбулися цього року.
Я був членом цього руху з 5 класу, як сьогодні вже сказали, так? І можу тепер, як випускник, сміло відповісти, що загартувала мене ця участь Та виховала в мені такі риси, як мужність, сміливість. Та після цього руху я, звичайно, розумію, що моя відповідь, мої слова – це не звичайні слова, це не пустишка. Кожна людина має свою думку.
Активістам руху молодіжної дипломатії Кременчука Юрій Гриценко вручив грамоти виконавчого комітету Кременчуцької міської ради. Андрій Мельник – подяки від міського управління освіти і Асоціації сприяння міжнародному бізнесу та розвитку. Юні дипломати вручили секретарю міської ради подяку міського об'єднання «Армія добра». Синоптики на вихідні прогнозують хмарну погоду, можливий дощ. Температура повітря вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 7, плюс 8. Добрих вам новин та вдалих вихідних. До зустрічі!